Навчання, додаткові заняття, участь в Атомній академії Південноукраїнської АЕС, робота над новими винаходами та проєктами, зустрічі з друзями. Знайти вікно у щільному графіку Олега Прудкого непросто. З нинішнього навчального року хлопчина навчається в третьому ліцеї. До нього перейшов, аби більш поглиблено вивчати науки інформаційно-математичного напряму, якими планує займатись в дорослому житті.
Програмістом або кібербезпека, або software-інженер. Тому що мені так подобається в цьому напрямі, та мозок більш сприятливий в цих умовах.
Серед рідних, друзів, вчителів і знайомих Олега знають ще й як юного винахідника. У його доробку чимало проєктів. Хлопчина розробив пристрій, який вимірює тиск і пульс під час фізичного навантаження. Прилад, який змінює звучання і надалі може використовуватись для спілкування людей, що мають порушення слуху та голосу.
Ось так буде приблизно чутися.
Одна з найперших робіт юного винахідника відразу посіла перше місце на обласній олімпіаді. Це був телеграм-бот, який сприяв організації онлайн-навчання учнів. Він нагадував їм про початок занять, домашні завдання та допомагав зорієнтуватися з кабінетом, де відбувається урок. Нині герой нашого сюжету працює над новим проєктом.
Я роблю симуляцію хімічну, те, щоб молодші класи могли просто, ну, покидати там атоми, подивитися, що відбувається, щоб зацікавити їх в хімії. А старші класи вже більш комплексні реакції могли проводити та наглядно дивитися, що взагалі відбувається.
Хист до точних і природничих наук у своєму учневі помітила класний керівник ліцею номер чотири. Саме там навчався хлопчина до нинішнього року. Олешка зізнається, в молодших класах не дуже тягнувся до знань. Проте у сьомому все змінилося. Нині у його щоденнику оцінок нижче десяти балів немає. Своїм учнем щиро пишаються вчителі.
За оцих півтора місяці, за короткий проміжок часу, він показав себе як дуже активний, здібний, цікавий, веселий, гарний учень, який проявляє свій інтелект, який мріє все спробувати, все показати і втілити всі свої винаходи у життя.
За короткий час у новій школі хлопчина вже встиг здобути повагу й серед однокласників.
Я в нього постійно вчився, вчився програмувати. Зараз в мене хоч є якийсь базовий рівень за допомогою Олега. Як для друга він для мене веселий, це для мене майже чуть не найперше місце. А, і він дуже доброзичливий та завжди хоче допомогти.
З Олегом я познайомився також нещодавно. Він мене зацікавив дуже сильно, адже є багато тем, з якими я можу поговорити. Вони стосуються різних його винаходів і взагалі ай ті-сфери. Олег дуже креативний, у нього багато цікавих ідей.
Варто зазначити, що Олег є активним учасником учнівських олімпіад і конкурсів різного рівня – від місцевих до всеукраїнських. У доробку хлопця перші та призові місця з математики, фізики, хімії, інформатики, а також української мови та літератури. Результати талановитого учня в Південноукраїнську не залишились непоміченими. Минулого року він став стипендіатом міського голови.
Окрім того, юний винахідник є постійним учасником проєктів, які для молодого покоління проводить Південноукраїнська АЕС. Цього року він став слухачем Атомної академії ПАЕС.
Атомна мені більше цікаво з точки зору, ну, якраз тієї ж самої хімії та на квантовому рівні, як це відбувається, щоб не просто пояснювати те, що е, якась там реакція відбувається, а щоб конкретно розуміти, що взагалі відбувається.
Вже під час підготовки цього сюжету стало відомо, що Південноукраїнський ліцей номер три номінував Олега Прудкого на здобуття відзнаки президента країни «Майбутнє України». Тож у вчителів, друзів і батьків, які, до речі, є працівниками Південноукраїнської АЕС, незабаром може з'явитися ще один привід пишатися своїм юним винахідником.